Я не знаю, ми чи на відпочинку були, чи ми бульбу садили. У мене таке відчуття, що ми не на відпочинку були, а, а з польових робіт їдемо.
З польових робіт.
Слава Ісусу Христу, всім привіт, доброго дня.
Давно не бачились.
Ой, давно, давно. А знаєте, яка Уляна Аркадій тут? Аркадій, а чого ти не на роботі? Я щось не можу зрозуміти.
Він на роботі, тільки так як всі, так як вся кавалерка на роботі, телефон, навушники, все.
А, всім привіт, привіт. Дякую. Слава навіки Богу. Ви знаєте, я тако, е, були, скільки ми днів були там? Чекай, я порахую.
Три.
Три дні були в Солотвино, в Лотосі. Вертаємося, а в мене таке, що мене палицями гаротали три дні, або я на полі дуже тяжко працювала. Знаєте, так відпочила, що забагато, кавалерка. Я щось не думала.
Ні, Галя завжди, знаєте, дивувалася, коли я приїжджаю з відпочинку і далі відпочинку. Мені треба відпочити. Вона завжди на мене злилася. Як то так бути на відпочинку?
Ні, я завжди злилася, що вона приїжджає і каже, я замучена. Я кажу, що взагалі припухла. Ти їздила, відпочивала і ти приїхала замучена. Ну, а тепер я, кавалерка, вірю, що це, це виснажливо, це є виснажливо. І Галинка нині як вижатий лимон. А ти чого се шкіриш? Ти що інакше? Ти чого се шкіриш?
Та я вже просто привикла, я знаю. Але на, але я, але на відпочинку треба відпочинок треба проводити активно.
А, ти в нас баба набита є, я поняла. Ви красотки, дякуємо.
Що було, що згадати?
Ви їдете на Яс... Ясненський кар... кар'єр? Ні, ми там не їдемо, а де тут є?
Ми їдемо в Нижнє Солотвино тепер.
Ми їдемо тепер вже в то Солотвино, де ми їхали спочатку. Ну, ми так думали.
Наблудили ми, знаєте.
Так, зараз ми їдемо туди. Вітання в Краків!
Угу.
Як справи? Ну, я вам скажу тако. Відпочивати треба ще вміти і мати багато сили і здоров'я. Але я так відпочила, я ні на одному, від... ще в Єгипті так відпочивала. Та, ото такий відпочинок, що ти лежиш, просто релаксуєш.
Ну нам не вдало, ні, нам не вдалося полежати.
Та, нам не вдалося полежати, бо кавалер.
Там було багато нашої кавалерочки, з якими ми поспілкувалися.
Та, бо кавалерка була. Та. Ну і всі, знаєте, я завжди говорила, кавалерочка, ви в нас є просто найкращі. Щиро-щиро вам дякую за те, що ви на нас підписані, дивитесь, коментуєте. То та жіночка моя була, підходите, та, спілкуєтесь.
Підходите до нас, спілкуєтесь з нами.
Всіх вас цілуємо, любимо, обнімаємо. Сильно, сильно і міцно, міцно. Та, ну дуже класно було, але я відпочила. Я нічого не можу сказати.
То тільки що сказала, що ти замучить, тепер вже кажеш.
Ну то, але то, то, то так люди відпочивають, а ти як приїжджаєш? Яка ти відпочила, відпочила, але відстань, бо я ще хочу відпочивати. Ну то так і є, але релакснула. По-перше, там в Лотосі дуже спокійно, дуже... О, є. Кавалерочка є? Ми є?
Зараз чекай, бо інтернет пропадає. Зараз чекай. І ви знаєте, і та коліжанка, я кажу, та добре, завеземо, їдемо і цілу нам дорогу. Я вам зараз такий магазин покажу. Я вам зараз такий магазин, я вас зараз завезу.
Диви, який придурок. Швидкі їдуть на цьому, воно їде і не вступить.
Має, бо то, бо ж тут так не ступає. І ви,
Як не спай, то то правило одні для всіх.
ну, і, не перебивай. І ви знаєте, і ми їдемо, і вона каже, я ось такий магазин завезе, такий магазин завезе. Я думаю, та добре, та вже найвезе. Ну і тут приїжджаємо по дорозі і розказую нам. Саме перше ми виїжджаємо, і Свята каже, куди нам повертати? А вона каже, там дейка.
Назаді сидить.
Ну, вона показала куди, але не говорить ні вліво, ні вправо. Свята починає сміятися і каже, мені що треба розвертатися, дивитися, куди повертатися? Я кажу, вліво чи вправо? Вона сі виправила дуже скоро. Наступний раз вона зразу говорила, вліво чи вправо. Ну, одним словом, ми під'їхали. Привезли нас до того супермодного магазину. Ну і Свята каже, машину треба запаркувати. Ну, Свята, знаєте, то вже сорок один рік, то вже дурість в голову не лізе, вона дуже серйозна, розумна. І паркує так машину, щоб ніхто не задів, нікому не була на перешкоді, ну все, книжка пише. Ми запаркували, а вона йде і каже тако.
Ні, не так. Я кажу, де ми приїхали під той магазин, думаю, чому ми під той магазин взагалі їдемо? А Галя каже, вона, напевно, десь тут живе, їй тут близько, і вона нас, типу, під магазин. Ну добре, думаю, ладно, йдемо вже сходимо в той магазин. А я кажу, машину, ну там на стоянці не було місця, кажу, де тут поставити? Думаю, ну місцева знає якісь закоулки. Вона каже, та отут тако ставте, каже, як отако посередині, та я якось припаркуюся. Вона каже, та добре. Та я думаю, каже, ніхто не поб'є. Я думаю, як ніхто не поб'є, а що може машину побити, за що?
Така, знаєте, під'є, а, а, і все, ви розумієте, ми прийшли в магазин, вона не так, в мене таке враження було, вона не нам показувала магазин, вона сама хотіла вибрати собі убйори, щоб ми їй помогли. Вона як почала тягнути сарафан. Я кажу, сарафан, мені це сподобав, Світі ні. А вона каже, ну як, а яка та файна? А вона каже, е, Свята казала, що не файний. А я кажу, ну та, але вам подобається? Вона каже, але Свята казала, не файний. А я кажу, ну то що не берете? А вона, ні, каже, ні.
Ні, ну то вона молода дівчина, гарна, з грудьми, все.
Так.
А вона вдіває таке, ну що нащо їй то все ховати?
Ну, одним словом, кавалерка, я вам скажу тако. І я убйори купила, і королева убйори купила.
Ой, такі гарні.
Ми сьогодні будемо зірки.
Недаремно ми зайшли туди.
Так, кавалерочка, ми сьогодні будемо просто зірки.
Вдінемося.
Ввечері, ввечері ми як вберемося.
Та, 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 та зараз і вбирати не будемо, тільки на вечір. І вечором, як вдінемося, зробимо ще фотосесію. Мені ще, правда, локацію треба знайти, де тут ту фотосесію робити.
Там, де ми їдемо, там локація кругом тебе, там все шикардосно.
Та? Ну, не знаю.
Коротше, кавалерочка, я веду, я везу Галю в такий комплекс, що в нашому такому в житті не було. Я так вирішила козирнути честь день народження, щоб було все файно. Я там була, вона не була. Я хочу, щоб вона рота відкрила.
Але я дуже хочу попасти в цей комплекс, бо на картинках там Свята скинула, там так круто, там так гарно. Ну, зараз подивимося, мені просто, знаєте, теж дуже цікаво. То довго ж їхати?
сто кілометрів.
сто кілометрів, кавалерка, то не рукою подати. То не рукою подати.
Ми, ми виїхали в дев'ятій годині, але поки коліжанка по магазинах нас поводила. А, ми собі ще сумки, дивіться, які крутелезні придбали.
Та я покажу. Ти видимош. Дивіться, королева собі таку голубеньку взяла.
А покажи нормальну сумку.
Та зараз, зараз. Отаку голубеньку взяла. То,
Я давно, до речі, її хотіла, але хотіла без тих всіх значків, знаєте.
щоб не, знаєте, щоб не писали ті різні значки. А Галинка козирнула і взяла собі ось таку білу. Білу, ну вона дуже.
Ну, Галинків смак такий, знаєте.
Вже який є, інакшого не буде, знаєш, та смак теж не... Слухай, я ти зараз теж розкажу як. Які в кого смаки. Нормальний в мене смак. Кожен носить то, що любить, або то, що йому підходить. Або думає, що йому підходить. Чого ти смієшся? І класно. І класно. Ні, зубата. Я перепрошую. Зубата. Кавалерка, тут так гарно, тут такі гори. Взагалі так шикарно.
Оці, а ці гори, покажу, це вже Румунія.
Це вже є Румунія, ви не думайте. Ми вже одною ногою в Румунії. Зараз, зараз, подивіться.
Це Румунія.
Подивіться, яка красота, реально як гарно. Дуже гарно.
Їдеш і вже кайфуєш.
Тут вообще, тут, я кажу, тут мозги відпочивають. Мозги просто відпочивають, і їду, і просто я насолоджуюся. От рот в мене реально відкритий. Такий, а, що, де, га, дуже гарно. Світланочка, рідненька наша, любима, найдорожча, кавалерочка і надалі. Вітаю тебе з днем народження!
А, дякую, кавалерочка, я вам щиро всім дякую за мільйон смс-ок, за мільйон побажань. Ви так гарно так то все пишете, вітаєте, знаєте, не просто картиночки, іменно пишете. І я то вже і вчора читала, і вночі попізно лягаю спати теж читала. І ще всім навіть не відповіла, але буду намагатися вам всім відповісти, мені дуже приємно. Я вам щиро-щиро дякую.
О, кавалерка, ви молодці, от ви мене підтримуєте. У Галі зі смаком все добре, у Світлани геть він відсутній. Поняла?
А я, при... я привикла, тата.
Королева, королева.
Я привикла, кавалерочка.
Ні, знаєте, я вважаю тако, що в кожного є свій смак.
То, що я люблю, королева не любить. То, що королева любить, я не люблю, але мені дуже, ну, на ній подобається багато чого. От реально мені подобається. Ну мені, розумієте, не може не подобатися. Я навіть тут як писком покручу, я ще як була мала, вона як ішла, мені може і то не подобалося, але як я йшла на кавалерку, я мусила то вдіти і вигуляти, розумієте? То таке було, правда, Світ? Тут багато питаються, як тут з тими сині з жовті. Я вам скажу, тако є на кожному кроці, на кожному кроці. Спиняють, дивляться в машину, перевіряють документи.
Навіть деколи багажник.
Є. І навіть деколи багажник, так що є. Ну, я так сказала,
Всі зрозуміли.
так, бо тут багато пишете, і я так відповім. Дуже гарне день народження було. Я вам скажу, шикарно. Тобі подобається?
Я була така щас... я була така щаслива. Я... Ми просто думали, знаєте, я собі так планувала. Там є дівчата, ми приїхали туди до них. Я думаю, ну і все, я вечором просто, ми всі сядемо за стіл, організуємо вечерю. Ну, заодно купила шампанське, думаю, заодно, заодно там цокнемося з днем народження. Ну, я так собі планувала. Де я могла думати, що вони, що вони пам'ятають, що в мене день народження, що вони взяли, підготувалися, і квіти знайшли, і торт знайшли, і дітей вистроїли. І мене так, ну, я, я така була щаслива, я не знаю. Але саме не було часу ні їсти, ні пити, бо ми танцювали, таке враження, що я не знаю. Ми, ми таке враження, що ми концерт давали.
Ну, тобі сподобалось?
Але було дуже файно, було так файно, я така задоволена. От навіть би хотів так придумати, не вийшло би.
Ні, не.
А ще дівчата, власники цього лотосу, вони все дівчатам помогли. І скатертини все позастеляли, і гарно засервірували стіл. Ну так було реально, було, було дуже святково, було дуже гарно.
І з доставкою придумали все.
Ну просто я, я щаслива. Я навіть не могла подумати, що я, ну, іменно так відсвяткую день народження, так, так шикардосно, чесно. І дівчата такі всі молодці, не знаю, ну було дуже круто. Я бажаю, щоб у всіх після дня народження залишався такий післясмак.
І емоції такі, так. Ні, ми ще додому не їдемо, ми переїжджаємо на нову локацію.
На нову локацію.
Буде дуже-дуже гарно. У Галини, звичайно, було гарніше привітання, квітів купа. Ну, Світлана,
Тут не справа в квітах, дівчата. Не справа в квітах, справа, ну, в емоціях.
абсолютно. А, до речі, кавалерка написала, що я тебе так погано привітала, а де подарок, а що ти Галину подарила, а що то його. Та що я їй подарила?
Галина мені, Галина мені конверт подарила. Вона каже, вона каже, ти се стратила в Бельгії, на тобі конверт.
А що я їй подарила? А то скупа людина є, що ви думаєте? Я вже думаю, суну той конверт, найсе щось там вже, знаєте, купить чи перекриє, вже мать його за лабу, сестра то одна, треба сі мені трохи стратити. Так, ні, ви не...
Тут не справа в подарунках, просто, ну, класно проведений час, компанія і все. Але Галя мене нічим не обідала, Галя мене гарно привітала.
Там хіба квіти було чого варті, як ті дівчата організували. Я таких квіт в житті не бачила.
Так, квіти були просто шикарні.
Квіти шикардосні.
Просто.
Але ми їх не брали з собою, бо ми їдемо далі, і щоб вони нас не зів'яли, ми їх залишили в лотосі, щоб воно радувало око відвідувачам і щоб про нас згадували.
Щоб не... Так. Сто процентів.
Так?
Так. Так, проїжджаємо, проїжджаємо, то міст проїжджаємо, річку проїжджаємо. Щиро дякуємо. Далі тебе королева вітає.
Дякую.
Подарок – це не головне. Увага, повага і незабутні емоції. Я з вами згідна.
Сто відсотків, сто відсотків.
Тому що такий подарок, як мені королева зробила Стамбул, чесно, я скільки буду жити, я його буду все життя пам'ятати. Чесне слово. От я там хотіла бути, я там побувала, мені дуже сподобалось. Я взагалі в Закарпатті хотіла бути. І Закарпаття мені дуже сподобалось. Воно просто є, ну реально, тут людина відпочиває. Просто відпочиває. Доброго дня, королеви! Доброго дня!
Доброго.
Ну я надіюся, кавалерка, що нині з понеділка вже всі файно всі стріпали і взялися до роботи. Я так, я таку маю, знаєте, надію. Свята супере, суперове Світочка. Ти суперовий.
Дякую вам.
Далі вітають королеву мою любиму, найдорожчу, таку файнезну.
Дякую. Я, якщо чесно, кавалерка, я втекла від свого дня народження. Я вирішила, їду я подальше, ну так, щоб не дома. То вже буде свято, бо вже не дома, там всі посиділи, навіть двоє з Галею, та добре. Бо ж Макса уламла, кажу, Макс, то в мене день народження, то поїхали. Він каже, ти не переживай, я тобі позвоню, кажу, ну ти ж будеш не біля мене. Він каже, я вийду в вайбер на відеозв'язок. Та то добре. Але все було супер. Ну мені дуже сподобалося, я не знаю. То там видно на кожній фотографії, на кожному відео, що просто щасливо було.
Ми є рідні сестри, найрідніші. В нас тато і мама одні. До речі, кавалер... ми от були там з кавалеркою, так ми сидимо, вже говоримо, може годину, може навіть і півтора. І вони так, Галь, ну я все одно перепитаю. Я кажу, давайте, питайте. А ви точно рідні сестри? Я кажу, та рідні, кажу, найрідні. Ти рідна моя?
Ага.
Що, що? Так сказала, що я би сама не повірила.
Ага. Ага.
Ага, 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 є рідні, рідні. Щиро вітаю королеву, дякую.
Дякую.
Доброго дня. Де пропали? Де пропала білобриса? Тут мільйон запитань. Де пропала білобриса?
Та Іра працює. Я ж не збирала святкувати. Ви розумієте, що я не збирала святкувати день народження. Взагалі Лена відпочивала з дівчатами. Дівчат я так знаю, вони зі Львова, я їх знаю, ну, але ми близько не колігували. І Лена там відпочивала. Я думаю, ну куди поїхати на своє день народження? Ну куди? Ну просто щоб з Трускавця.
Я, Лена каже, я тут хоч приїжджаю. Я кажу, ну і ми собі спланували, що їдемо туди, і все. І ми, я не планувала нічого святкувати. Ну кожен має свої справи, розумієте? Ти ж поїдеш в Закарпаття не на один день туди і назад. То виходить, там посвяткували, там полежали, а тепер треба трохи відпочити. А не в кожного так часу виходить, що може собі взяти і поїхати на стільки днів. А до когось прив'язуватися теж не хочеться втратити оті ще, ще, ще два денька. Ми ще два денька ще будемо відпочивати.
А, а тепер слухай уважно. Галинко та Світланка, щирі вітання вам від Андрійка з Ужгорода.
Андрійко, щирі вітаннячко, дякую.
Ти пам'ятаєш який? Ти пам'ятаєш який?
Ні.
Андрійко і Артемко. Артем.
А, то кажи Андрійку і Артемку. Андрійко, Артемко, мама Оксана, вам щирі вітання з Ужгорода.
З Ужгорода.
Як будете в Трускавці, не забудьте написати. Обов'язково зустрінемося.
Обов'язково. Так, так, так.
Да, у нас є така юна кавалерка, Андрійко і Артемко, які проживають в Ужгороді, які кожного року в Трускавці. Ми з ними там і познайомилися, вона наша кавалерочка.
Так.
Привіт!
Вітання!
Дякую! Каже так, Андрійко, я думаю, що за кавалер?
Свята, ви купите?
Кого?
А ну, пишіть, що вона має купити. А мені вже цікаво стало, що вона вже там надумала купляти.
Що ку?
Та тут все, Світланка, з днем народження, з днем народження, будьте щасливі, красиві, усміхнені.
Дякую вам!
Ну тут тисячу мільйон побажань, навіть більше.
Дякую. Дякую, дякую, мені дуже приємно, мені дуже приємно.
Та, Оксаночка сердечка дає. Так.
Ви знаєте, просто як брав телефон і читав ваші побажання, то вже ні подарунків, нічого не треба. Ти просто читав побажання, я тако лежала до четвертої ранку і просто сама, сама все посміхалася. Ну, бо було дуже приємно.
Так, дівчатка, я після вчорашнього дня ще більше вас люблю. Дякую за фото е, на пам'ять.
Дякую.
Вітання!
До речі, нашої кавалерочки було багато. Ми намагалися, як могли, зі всім кожному приділити час, поспілкуватися. Якщо щось не так, вибачайте.
Так.
Ну, ми намагалися максимально побути з кавалеркою. І всі реально такі враження, що якісь наші рідні, такі, що ми знаємо багато років.
Що ми, а ні, саме головне, що, що, та, що ми знаємо багато років. От реально, де Максим? Я не знаю, де Максим. Може спить, може в виходку сидить, може їсти пішов, може де до склепу понад. Не знаю я, де Максим. Не дзвонить дитина, дзвонить тільки тако, пропав інтернет, позвонив, зроби, щоб був інтернет. Свята дала мені телефон, каже, дзвонив Київстар, мастиси голову. Я пішла, відійшла, подзвонила, інтернет прийдуть, зроблять в понеділок. Потім позвонив, я віддзвонюю, а він до мене каже, все, вже нічого не треба, я вже все порішав.
Сьогодні.
Я кажу, та хоч може поговори, дитино, зі мною. Він каже, нема коли на відпочинку говорити, йди загоряй, плавай, каже, відпочивай, Галя, відпочивай. Я кажу, та добре, мама, що там? Я кажу, та відпочивай, ну от то саме ти, ти йди і роби. Ну і то саме я робила. Тому що Максим зараз робить, я не знаю. Ти знаєш? Він ще не дзвонив.
Я якщо не дзвоню, значить все добре.
Так.
Я позвонила вчора до магазину, до Лесі своєї. Леся мені все розказала. Дитина сита, дитина нагодована, каже Галинко, все книжка пише. Ти знаєш, каже, він себе не обіде, каже. А я кажу, та що хоч брав? А він каже, а тобі яка різниця? Я тобі сказала, що ситий. А я кажу, та добре, Лесь, нічого не має проти, слава Богу. І все сто процентів люди пишуть. Сто процентів.
Що?
Так.
Що тут?
Ну, ну пишуть сто процентів. Я не пам'ятаю, що це. Ви зараз їдете додому?
Ні.
Ні.
Ще два дня маємо відпочинку.
Два дня. Я думала один, а то ж два дня. Два.
Ні, два.
Ти не хочеш трошки підзаробити, коли? Я сидивлю так в тих, як його, в парниках, так там люди шоло. Тут, знаєте, тут люди дуже рано встають. Тут до роботи не треба.
То то і у нас рано встають, то думаєш хіба.
Ні, ні, тут ще раніше. Я е, сьома година встаю, персонал вже весь бігає. Ну весь, реально весь. Так, знаєте, дуже такі щирі тут люди, такі привітні є. Далі вітають, королева, тебе.
Дякую.
Ми їдемо зараз в друге Солотвино. Ми були в одному Солотвину, зараз їдемо в нижнє Солотвино.
Нижній село.
Ми були на верхньому Солотвину.
Ні, не говори, бо ти людей спутаєш.
А ні, ні, просто так.
Це просто солодке.
Я не знаю, як вас звати, Стані... Станіцька. Станіцька. Тут е, сто запитань і питається, чому я на, на нього не відповідаю.
Яке?
Свята, ти куриш?
Так.
Я теж курю.
Я палю, коли, коли гуляю. Такого, щоб вдома, там, то, то ні. А коли гуляю, так.
Так. Вона тоді, вона таке якби...
Собі що хочу, то роблю. Я вже, як Галя каже, старушка, що хочу, то роблю.
Ай, яка ти старушка, що ти мелиш? То я так просто говорю, то всі думають, що я так серйозно говорю.
То так. Ні, але то, знаєте, ми ні, ні, нікого до того не закликаємо і не кажемо, що це є добре.
Ну, подумаєш, сорок один рік. Ой. Так.
І на відео ви нас тим не бачите. Але, ну, маємо такі, то що? Ну, то що?
Так.
Ха.
Привіт з Польщі, а також з Тернопіля. Всього найкращого вам.
Дякуємо вам.
Щиро дякуємо. Вітання. Привіт, привіт, Іночка. І зараз їдемо. Тут, знаєте, піднімаємося вже до гори. То серпантин мені создає. Зараз мені вуха заложить, піде поїде. Привіт з Нідерландів.
Але добре, що, добре, що є це, що інтернет є.
Вітання в Нідерланд. Так, інтернет є. Зараз чекай, бо я зараз, коли говорю з тобою, що інтернет є, він має властивість пропасти. Так.
Ти не про себе читай, ти вголос читай.
Є верхнє солод.
Ти вверх, ти вголос читай, бо ти, ти про себе читаєш, і я не знаю, що люди пишуть.
Так, все читав.
Ну то читай.
Добре. Свята має хлопа?
Маю не одного.
А він був з вами в Солотвині?
Ні.
А хотіла би був?
Ні, це, це був, мало бути мій день. У нього буде його день.
Так, так, чекай. Вітаю, Світлану, ви супер молодці.
Дякую.
Люблю вас дивитися. Дякуємо, дівчулі.
Дякую.
Орієнтуйте по цінах, що краще в Солотвино чи Болгарії. О, я не знаю.
Ні, ну тут то не до порівняння, в Соло, в Солотвино на, на будь-який гаманець ціни.
Та то не до порівняння. Так як в Болгарії.
Будь-які різні умови є. В Болгарії, напевно, точно так само, на різний гаманець. Тому то вам вибирати, чи море, чи оздоровитися в Солотвино, в їхніх соляних озерах, в соляній воді.
Е, пишуть, скільки ти вчора випив?
Я вчора скільки випила?
Так.
У нас вчора було, прийшла зранку, відкрили бутилку шампанського, по келиху налили, половину відставили, воно нагрілося, бо дівчата поїхали, вже не пилося. Потім прийшла кавалерка після обіду. Я кажу, Галя, біжи, принеси, бо вони прийшли, привітали. Самбора дівчата вітання. Ми взяли бутилочку шампанського, тільки нас було четверо чи п'ятеро. Ми ту одну розлили і все.
Чесно.
І потім ввечері ще з власниками бутилочку шампанського на, на, на п'ятьох до першої ночі. Все. Може, випила три-чотири бокальчики. Просеко. І води багато, тому
Та чекай, бо ти так багато говориш, тут вже друге запитання. Сьогодні будете лигати?
будемо. <laughs> А що?
І курити будете?
Навіть в туалет піду, Валера. Я вже зранку хлорофіл випила, від набряків випила, кавусів випила. Голова мене не болить, бо нема від чого. Від чотири, чотири келиха за цілий день і сидіти в воді і плавати, то
Оленочка, щиро дякую. Скільки кілограм наїли?
нічого не наїла. Я, може, навіть схудла. Бо не було коли їсти. Нічого не наїла.
Так.
Тут нічого не наїла.
Пише кавалерка, дурні запитання задаю.
Ну це дурні, але таких запитань багато, то вже задали, я вам відповіла. Вас таке цікавить, ну то що? Ми навіть на день народження я з собою привезла шість бутилок просеку, то ми тільки випили три. Скупувати. Не було, не було коли, знаєте, пити, бо ми багато танцювали, як ви бачили, ну, бо то все ж ще й не можна було зняти, бо то, що, то або танцюю, або знімаю.
Чому Галя не вже... Чому? Так.
Ми багато танцювали, ми багато співали. І потім багато розмовляли.
Е,
І все.
е, чому Галя не вживає алкоголь?
Ти мене питаєшся?
То тебе питання?
То давай відповідь, я відповідаю.
<laughs> Ти так гарно.
Чого ти, Галя, не вживаєш алкоголь? Ну,
Е, тому що... Чого я не вживаю алкоголь? Бо я не хочу. В сім'ї має хтось один легати.
це я. Але я, знаєте, я, ну, важкі напої я не вживаю.
Кавалерка, я вам скажу тако, чесно. Я от була з нею в Солотвині.
Я тебе ще розкажу, ти за Бельгію думала, що я там непонятно.
Так, от була Бельгія, наприклад. Ну, на кожному відео ви писали, ви тут в хаті, Свята там собі гуляє, тут то. По-перше, Світлані сорок років, на, перед нами Ну, вона нас дозволу не питається, чи їхати, чи не їхати, пити, не пити, їсти, не пити. Вона є доросла, самодостатня жінка, вона гарно виглядає, їй стукнуло сорок один рік, вона стала старушкою на один рік, ікла має дуже білі, та, розумні, ну, то, то вона так думає.
Я стала розум... розумнішою на один рік.
Ну, і ви розумієте, вона, я їй того, ну, я їй нічого не можу сказати.
Я не про то.
І коли е, вона була в е, е, Бельгії, Бельгії, там на кожному відео було кілюшки. Ви мені навіть писали в приват, Галя, як ви відноситесь до того, що Свята кожен день лигає зранку до вечора. Кавалерочка, я була тільки що з нею в Солотвині, і ви також бачили в Солотвино, що вона була на відео з кілюшками.
Солод вино.
Я вам скажу тако, вона є брехунка конкретна, тому що вона наливала отак шампанське і давала туди води. І ми, ми блок води випили за ці дні.
Або льоду багато.
І я дивувалася, де поділася вода. А вона, зараза, брала, наливала туди воду і пила.
Ні.
Та, ні.
Я то, то, то було так два рази.
Та, було так два рази.
Я просто випиваю келих шампанське, потім п'ю стакан води.
Ну, ну то я, ну я вам про воду говорю.
Але що, але ми вже ту тему раз вже так зачепили, то ну, я не п'ю важкі напої.
Так.
Я п'ю просеко, легесеньке, сухесеньке, і, роз... і потім п'ю водицю. Тобто то так, ну, щоб для, ну, і для настрою, і, ну, і вітають, хоче кожен цей, ну все, цок-цок.
Для настрою.
І тому ну, в мене немає головних болів, там, чи я там на кожен вічик як п'яна.
Так.
Ні. Мені для настрою, для весеління не треба ликати. Я можу і на тверезо гарно співати, веселитись, танцювати, і польки танцювати, і все, що треба.
Ну, а ви, кавалерочка, з моїх танців не то, що в шоці. По-перше, я від коментарів була в шоці. Галина саме більше випила зі всіх, що вона вже визулася і танцювала. Галину просто як рве на танці. І коли я є в компанії, от я ходжу до дівчат на день народження, до Ліліани, до це, я також там танцювала один танець. Щоб мені танцювати і мати гарний настрій, мені взагалі не треба пити. Ну, взагалі. Я можу так гуляти, ну так як написало багато хто з кавалерки, Галя лигнула саме більше зі всіх. Я кажу, ну все, окей, значить так і є. Але кавалерка була з нами наша, бо були в цьому готелі і вони все бачили. І такі справи. Ви найкращі, щиро дякую, королева. Я тобі, кавалерка, говорю, говорю, бо ви мене зараз тут заб'єте. Королева, ото скільки, чи ти нині будеш пити, оті питання, то я тобі задавала.
Буду. А, ти задавала.
Буду, у мене ще є бутилочка шампанського з собою. Я думаю, ввечері, бо там дуже гарно, на балконі. Ми собі сядемо, та й по бокальчику, ну, бокальчик вип'ємо.
Легне. Ну, так що ти не обіжайся, то я тобі задавала, бо я половину не прочитала. Але кавалерка пише, що я найкраща, запитання во, і саме головне пишуть, як королева чітко відповідає.
Ні, то я не... Ні, ну... Ні, ну бо Галя задала ті запитання, які мені писали про вас. Світлана, вам не здається, що ви забагато п'єте? Світлана, трошки менше треба пити. Думаю, люди добрі, та ви ж бачите на відео, що я була п'янезна, чи я якось похабно вела. То ж ти з бокалом, кажу, я можу цілий вечір з бокалом ходити, то взагалі нічого не означає. Ну, але ті люди, які роблять мені зауваження, я просто розумію, що судять по собі. І все. Якби вони пили так, як я, їм би таке не сподобалося.
Ні, та де, я вчора до неї, чесно, я вчора рано встала, вже всі дівчата роз'їхалися, а я до неї кажу, така скучна, кажу, така скучна, кажу, ну ти така скучна.
Їм би таке не сподобалося.
Вона каже, що мені робити, така скучна, кажу, ти до мене причепилася, кажу, давай ляжемо, полежимо, позагоряємо, давай. Вітання у Львів, Свята конкретна кобельох. Отак.
Що є, то є.
Що там? Ну, що є, то є.
Всі, всі,
Конкретна, зубата кобельоха. Отако правильно.
всі зуби мої, все сальце моє, <laughs> тому все добре. Мене все влаштовує.
Так.
А якщо мене не влаштовує, то я зроблю так, що мене буде влаштовувати.
Сто процентів.
Я себе як взлю на себе, то й все.